Клієнт має дуже широкі та віялоподібні нігті, через що вони розходяться у сторони. Щоб виправити це та надати клієнту новий зовнішній вигляд, якого вони природньо не мають, я рекомендую використання гелей BRISA. Клієнт відчуває переваги від покриття своїх нігтів системою BRISA, оскільки це запобігатиме їхньому розшаруванню, а також дозволить носити таку довжину, якої раніше не було можливо досягнути. Враховуючи спосіб життя таких клієнтів, ми рекомендуємо омбре для надання нового стилю манікюру. Таким чином, ми поєднаємо два кольори один з одним, щоб надати їм альтернативний вигляд традиційному французькому манікюру на більш сучасний та вишуканий.